С.Жадан. "Декому краще вдаються приголосні". Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялась уві сні. Я подумав, вона так легко впивалась у шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якби вона коли-небудь прокинулась, добре було б дізнатись її ім'я. Добре було б дізнатись, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не може згадати і звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогад про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм зрештою здається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними варто не розмовляти про те, що буде, щоб не втратити те, що є. Але вона прокидалася, все починалось саме тоді. Вона добре трималась на допитах, на сповідях і на суді. Вона казала, краще зброя в руках, ніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, ангели, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли виходить чергове піке. Хай поверне мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене.